У восьмому номері газети «Христинівська сорока» читайте про таке. 23 лютого народ України святкує День захисника вітчизни. В цей урочистий день ми вшановуємо всіх, хто причетний до цього високого звання, звання єдиного для всіх, від вкритих сивиною і увінчаних нагородами фронтовиків, які вели смертельний двобій із фашизмом, брали участь у локальних воєнних конфліктах, миротворчій діяльності, до молоді, яка лише нещодавно одягла військову форму. Священною є пам'ять про нашу перемогу і про тих, хто її виборював і платив найдорожчою ціною. Про це читайте лише в газеті «Христинівська сорока». Минулого тижня на Христинівщині перебувала чудотворна ікона Дубенська, яка мироточить та прославилася численними зціленнями. Детальніше читайте на першій сторінці газети. 18 лютого у Христинівці пройшов турнір на Кубок району з волейболу, присвячений пам'яті колишнього голови КСП «Перемога» в села Шипахівка, члена збірної команди району з волейболу Михайла Даниловича Гриба, який започатковано у 2000 році та проводиться щорічно. Змагання відбулися в Христинівській спеціалізованій школі 1-3 ступенів номер 1 імені Корнійчука. Про те, хто став переможцем, читайте лише в газеті «Христинівська сорока». 15 лютого Христинівщина вшановувала воїнів-інтернаціоналістів, всіх учасників бойових дій на території інших держав. Про ці події та ексклюзивне інтерв'ю учасника бойових дій в Афганістані ви зможете знайти на третій сторінці. 17 лютого цього року в місті Христинівка виникла пожежа в кімнаті житлового будинку. На місці пожежі виявлено труп чоловіка. Подія сколихнула все наше місто. Провівши власне розслідування, газета «Христинівська сорока» пропонує вам детальну розповідь про цю пожежу на четвертій сторінці. Чи не щодня хтось з українців стає жертвою шахраїв? Ми виділили 6 найбільш характерних шахрайських схем, які, сподіваємося, послужать христинівчанам хорошим уроком, адже вчитися на чужих помилках куди безпечніше, ніж потім кусати лікті через втрату своїх кровних заощаджень. Поради, як вберегтися від шахраїв, читайте лише в газеті «Христинівська сорока». Також в газеті «Христинівська сорока» можна знайти кримінальні новини, гороскоп, прогноз погоди на тиждень, рецепт до вашого святкового столу та багато цікавої та корисної і потрібної інформації.
Газету «Христинівська сорока» можна придбати в кіоску Укрпошти, в магазинах «Подарунки книги», «Монополія», «Універмаг», на продуктовому ринку та на залізничному вокзалі. Нагадуємо, що завітавши до відділення поштового зв'язку чи звернувшись до листоноші, ви маєте можливість передплатити газету «Христинівська сорока» з будь-якого місяця на будь-який термін та отримувати її прямо у свою поштову скриньку. Вартість передплати залишається традиційно невисокою.